Усім привіт! Мене звати Кріс, і ми продовжуємо грати у Фазмофобію. І у нас сьогодні Крістофер Кемпер, Етчфілд. Так, е, знайти доказ присутності приводу за допомогою детектора ем пе. Так, втекти від привода. Е, та е, за допомогою... Ага, поки він переслідує. Окей. Окей. Ну що? Ти що? Відкривайся давай. Так. Беремо ось це, термометр. Так, ось так. А, да-да-да. Все. Побігли. Добрий день. Так. Давай одразу будемо шукати кісточку, якщо вона тут, звичайно, є. Опа, окей, добренько. О, дивися, і тут... Ні? Да-да-да. Чи ні? <laughs> Дивно. Окей. А, ага, у нас дощечка Уїджі. Так, окей, давай, пішли далі. Так, ні, давай спочатку ми е, вимкнемо, вімкнемо світло. Так, тут немає. Одразу шукаємо. Так, і ось тут нема, окей. Тоді спускаємося у підвал. Так. Тут що в нас? Нічого нема. Окей, де він тут? Ага. Давай. Увімкну лічильник. Так. І що у нас тут? Давай. Ні. О, він... Опа. А ну-ка. Або він просто гуляє, або я не знаю. Ні, дивися, тут підіймається. Тут також. А тут? І тут? А ось тут? Ні, тут от піднімається. Тобто, певно, що він у підвалі, ось там в такому коридорчику. Ось отут от. Так? Так, дивися.
Або ось тут, певно, так? Все, я зрозуміла. Да-да-да, ось тут. Окей, окей, я поняла, я поняла, зрозуміла я тебе, супер. Біжимо тоді. Так, ну так от. Слухай, я забулася ключики взяти одразу. Де тут у нас є? А в нас там нема де ховатися, то, напевно, що, може, ось тут десь? Давай одразу дивимося. Ага, да, ось тут будемо бігти. Сюди. Окей. Добре. Так, беремо тоді блокнот. Так, беремо ось от відеокамеру і будемо дивитися на наявності цього вогника, чи він є. Так, ну що, давай. Що ти там, де ти там є? Ну, давай, давай, давай. Де ти? Нема тебе? О. Так, десь я тут можу так от стати. Ні, нема. М? Дивися, він вимикає постійно світло. Угу. Да, ось так і один ось так тоді. Трічка. Спускається, дивись. Да-да-да, окей. Давай, побігли. Це може бути ханту? Може бути. Так, давай ось це візьмемо, ось це візьмемо, так? Давай одразу ось це візьмемо. Що у нас там? Ну, нормально ще поки. Давай, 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 біжимо. Ти дивися. Він постійно виключає світло. Так, давай ось так. Ось так. Де ти є там? О, дякую. Дякую. Дуже дякую. Так, супер. А що там по температурі? О, дивися. Все, мінус. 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 Біжимо. <laughs> Ой. Так. Дивися, так, в нас що? В нас. Так, це цього нема, цього немає. Але дивись, ні, ні ханту. Ну, мімік е, точно не може бути, бо немає вогника цього. Що там по цьому? Ні, нічого не літає. Але він, певно, туди переїхав, той коридорчик то. Коротше, давай візьмемо ось так. Візьмемо ось так. Поки. Що там у нас по цьому? Та ну нормально, що має бути. Якщо що, то біжимо просто наверх. Ось так поставимо тоді. Ось так зробимо, дивись. Так. Ага, тут він мене наступив. Угу. Отак от будемо робити тоді. Так? Угу. Він ось тут, от, в цій кімнаті. Так, окей. Тоді давай ось так зробимо. Давай ще одну камеру візьму. Е, але точно не мімік. Ну, і не... Рондро. Так, давай ось так візьму, ось так візьму і ось так візьму. Зараз на Андрю будемо перевіряти. Опа. Але світло йому взагалі не подобається. Ой, воно ж не тут точно. Так, дивись, зараз я ось так перевірю бистренько. <laughs> Бляха, я вже злякалася, що це цей. Що це вже він починає охотитись. Ні, дивися, ну, вогника цього немає, тому... Так, ось так от. Ні, немає. Окей. Так. Ось сюди. А тут він наступив, так. Ага. Ось так тоді. Е, дивися, і несемо, коротше, фотик.
<laughs> Перелякалась трохи, трошки. Так, давай е, візьмемо фотик і одразу будемо фоткати все це діло. Е, так. Так, чекай секундочку. Ось це. Так. Ось так. Вимикаємо поки. М. Так. Угу. Так от зробимо тоді. Ось так. Ось так. Окей. Так, де ти там? Ось так. Ось так, супер. Тоді нам ще потрібно буде ось це от що. Так? Що там по фотках? Так. І ще три фотки, коротше. Ну, то він тут, так. Він тут. Дивися, це не мімік сто відсотків. Зараз будемо дивитися щодо цього Анрьо. Так. Тут от ще не наступив нічого. Так, тут розкидався. О, смотри, бачиш? Та фотка буде? Да, взаємодія, слухай, клас. Класно. О, дивися. Ну, але ж нічого. Ні, нічого. Немає цього. Ультрафіолету немає. Дивися, так. Все, супер. Ультрафіолету немає. Угу. Маро і близнюки. Ну, я не думаю, що це близнюки. Я не чула ніяких, е, типу, взаємодій ось там зверху. Нічого такого не було. Опа. А, ні? <laughs> Боже, яке я сикло, жесть. Але дивися, ага. Давай, давай. Ти тут знову? Угу. Давай ось так тоді, окей. Так, і мені ще потрібна ще одна фотка. О, о. Ось це? Є. Й- Дивно. Дивно. Так, фотик убираємо тоді. Дивно. Ладно. Слухай, давай тоді уберемо тоді цей. Угу. Нехай. Так. Е, так, все добре, окей. Ну що, будемо тоді що? Давай тоді я ще одну цю візьму. Як так смішно, так українською? Е, цієї пахощі. <laughs> Так, так смішно. Благовошка. Я її буду благовошка називати. Пахощі якось не цей. <laughs> Якось доволі таки смішно, правда? Так, окей, ну дивися. п'ятдесят відсотків, ну сто відсотків він має вже охотитись. Полювати. Так, полювати. Ну, окей, давай. Чо? У мене дві ці благовошки, то хай собі. Чекаємо. Очікуємо. Ну давай, де ти там є? Е, як там його? Крістофер. Крістофер. Де ти є? Я тут. Крістофер. А хіба близнюки е, полюють менше, ніж п'ятдесят відсотків? Дивно.
Включила цей мікрофон. І я тільки примітила, що може бути якісь посторонні, так? Якісь звуки. Бля. О. Чи ні? Е, коротше, я думаю, що цей... Е, дуже сподіваюся, що зараз буду монтувати. Дуже сподіваюся, що зі звуком все буде ок. Коротше, ми все з тобою зробили. Все ок, все норм. Він був трішки повільніший, е, трішечки, тобто це був повільний близнюк. Тому ми з тобою усе зробили. Так, це що у нас близнюки? Все, вперед. Та давай. Дивися. Має бути ідеально. Так? Ну, окей. Так. Ідеальне розслідування, так? тисяча чотириста десять. Ми з тобою отримали. Ну і все супер. І в мене вже тридцятий уровень. Буде скоро тридцять перший. У-у. Ми з тобою копимо, коротше, гроші, бо мені потрібно придбати спорядження. Ну, цей. Ні, ні, не це, не це, не це, не це. Ні, не це. Не це. Так, от. Покращення, типу, на... О, блін, дот скільки коштує? Три тисячі, а в мене шість. Давай. Хай буде. Все, оцей доц, коротше, покращили. Все, супер. Все, хай буде. Коротше. <laughs> Це, якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися, поставити лайк. Також в описі є ссылочки на Instagram та Telegram канал. До зустрічі, пока-пока.